Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді акумулятори, але не звичайні, а літій-титанатні. Це дуже класна штука. Вони мають ємність 10 тисяч мАч, і їх головна фішка те, що вони мають значно-значно більше циклів заряду розряду, ніж літій-іон і навіть ніж літій залізофосфат. Якщо в літій-іона приблизно там 800 тисяч циклів заряду розряду до падіння ємності 20%, в залізофосфаток цей показник досягає там 3000 циклів, то літій-титанатні акумулятори мають до 10 тисяч циклів заряду розряду, і тільки після цього їх ємність знижиться на 20%. Ось такі акумулятори, я заказав їх 10 штучок. Буду робити бустер для того, щоб можна було завести автомобіль. Давайте перейдемо до розмірів. Так. Якщо брати ось так розмір, це 107,7 на 134,3. А якщо більший, то 149,3 на 135,8. Має дві клеми, мінусова і плюсова клеми, як я розумію, з алюмінію. А, і товщину ми не поміряли ще. Давайте по товщині 8,5 мм. Клеми шириною 39 мм. І довжина ось так 24. З розмірами розібрались, тепер вага. 298 грам. 298 грам. 298, всі як один. 299. 298. Ну, приблизно до 300 грам, 298, 299. Внутрішній опір 0,36 мільйом, 0,39, 0,4, 0,38, 0,39 мільйон. Хороші результати. Акумулятор повністю заряджений, напруга 2,81 вольта. Будемо розряджати до 1,5 вольта, так як вказано в даташиті літій титанатних акумуляторів. Сила струму 2 А, тобто 0,5 С від заявленої ємності 10 Ах. Бачимо, що знімається 5,61 Вт. Чекаємо.
Закінчився тест ємності, він тривав 5 годин 38 хвилин. За цей час було віддано 11 283 мАч або 25 Вт годин ємності. Чудовий результат на більш ніж на 1 Ампер годину краще, ніж заявляє виробник. Тобто видно, що акумулятори мають гарний ресурс і в хорошому стані. Попередній тест ми проводили з силою струму 2 А, наступний я проведу з силою струму 20 А. Подивимося, яка буде різниця в ємності при такому великому струмі. Я для того, щоб кращий був контакт і менша втрата на дротах, зробив дроти максимально короткі та під'єднав їх напряму за допомогою таких зажимів до клем акумулятора. Запускаємо тест. Бачимо, що 52 Вт знімається з акумулятора. Напруга просіла до 2,6 вольта, тобто не критично. І для цього акумулятора 20 А це взагалі невеликий струм розряду. Він може значно більше, але, на жаль, в мене немає навантаження, яке би змогло більше віддавати. Тому проводимо тест на 20 амперах. Закінчився тест ємності з силою струму 20 А. Він тривав 35 хвилин 35 секунд. За цей час було віддано 10 790 мАч, що більше, ніж заявляє виробник, в 10 тисяч мАч. І також було віддано 24,2 Вт години ємності. Чудовий результат, я повністю задоволений. Я з'єднав послідовно 5 літій-титанатних пакетів. Яким чином? Плюсова клема, оце у нас плюс буде головний. Потім мінусова клема з'єднується, першого пакета з'єднується з плюсовою клемою другого пакета. Плюсова клема другого пакета з'єднується з мінусовою клемою третього пакета. Потім далі. І ось у нас мінусова клема. Получається, ось це плюс, а це мінус. Контакти заізолював, а з'єднував за допомогою заклепок. Просверлив три отвора, склав клеми докупи, заклепав і потім ще додатково молотком розклепав і заізолював. Ще прокладу термоелектроізоляційну резину таку і обов'язково під'єднаю активний балансир та БМС-ку. На жаль, поки що воно мені ще не приїхало, то буде так, але обов'язково зроблю з балансиром та БМС-платою. Внутрішній опір цілої збірки 5S становить 3,28 мОм, напруга 12,63 вольта.
Ось така збірочка в мене вийшла. Болтовим з'єднанням під'єднав два товстих мідних дроти. За допомогою клем обжав клеми, а тоді болтами під'єднав до клем акумулятора. Товщина перерізу 25 мм квадратних, думаю, повинно вистачити для того, щоб автомобіль завівся та працював. Все, тепер залишилось тільки протестувати, чи зможе цей малючок завести автомобіль. Бачимо, що акумулятор не заводить автомобіль. І так, замість звичайного свинцевого акумулятора я підключив літій титанатний. Ось до клем автомобіля. Едуардович, заводьте. Все працює. А ну ще раз. Все. Ще раз давайте. Все працює, крутить, як має бути. Отакий маленький акумулятор, який в 10 разів менший, ніж свинцевий, чудово заводить автомобіль. Як ви побачили з експерименту, умовно кишеньковий акумулятор без проблем заводить автомобіль. На вулиці було 0 градусів температура, мотор був холодний, він не заводився, машина стояла довго, але даний малюк без питань її завів і міг би робити це багато-багато разів. І плюс до всього ще й може заряджатись навіть від генератора автомобіля. Єдине, що потрібно додати, це активний балансир, про що я казав, та БМС-плату. Вони мені їдуть, і я їх добавлю, і буде отакий у мене акумулятор, виручалочка на випадок, якщо основний свинцевий акумулятор сяде в самий непідходящий момент. Якщо це відео набере 2000 вподобайок, я обов'язково зроблю не 5S збірочку, а 10S і спробуємо завести велику потужну вантажівку. Тому, якщо вам цікавий такий контент, прошу вподобайки. А тепер до висновків. Основний недолік – це те, що ці акумулятори поки що не дуже розповсюджені, тому на них ціна у багатьох продавців прям космічна. Ці акумулятори, що я замовив, коштують на момент запису відео, здається, 250 гривень за штучку. І, як на мене, це досить-досить гарна ціна за літій титанатні акумулятори, які мають гарну ємність, більшу, ніж заявляє навіть виробник. Тобто в них ресурсу ще дуже багато. Їх можна заряджати в мінусову температуру, їх можна використовувати в мінусову температуру. В них величезна кількість циклів заряду-розряду. Виробники заявляють більше 10 тисяч циклів. Ультимативне рішення, класне. Що ще до мінусів можна віднести? Те, що ті самі БМС-плати і активні балансири не так розповсюджені, як, наприклад, для літій-іонних чи літій-залізофосфатних акумуляторів. Їх трішечки важче знайти, вони трішки дорожче коштують, але знову ж таки Дивлячись на кількість циклів заряду-розряду, дивлячись на величезні пускові струми, які може віддавати цей акумулятор, і токовіддача в нього також значно більша, ніж в літій-іонних акумуляторів, то я думаю, що для себе зробив правильний вибір, нікого не закликаю до повторення, просто показую, що зробив я. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.